Від стрілецької зброї до протитанкових мін і навіть стінгера. Ці мілітарі-тренажери створені спеціально для підготовки українських бійців. Вони дають їм можливість тренуватися в умовах, максимально наближених до реального бою. Симулятори виготовляє українська компанія «Скіфтех». Серед їх розробок тренажери для стрілецької зброї, бронетехніки, штурму будівель і знешкодження мін. Їхні розробки вже використовують, зокрема Збройні сили та Національна гвардія.
Ми за те, що треба зберегти наших військовослужбовців, їхнє життя і зробити так, щоб вони були максимально навчені і ефективні у бою. По відгукам саме від військовослужбовців, то ефективність і виживаємість підрозділів зростає на 30-50%.
Підводь, підводь ту стрілочку і нажимай червону кнопку.
Промах. Не, попадание.
Красавчик.
Тренування на симуляторах проводять в умовах, наближених до бойових. Військовослужбовці одягають спеціальне спорядження та виїжджають на полігон, де відпрацьовують різні сценарії. Хтось тренується в обороні, а хтось імітує дії супротивника. Під час тренування учасники працюють із різними видами зброї – стрілецькою, гранатами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, мінометами та гранатометами. Для більшої ефективності тренувань на руках бійців закріплені датчики, які б'ють струмом, якщо ціль не уражена. Іван – один із тих, хто виготовляє мілітарі-техніку. Нині він збирає навісний блок на стрілецьку зброю. Пристрій має лазерний модуль, а спеціальні датчики на жилетах бійців фіксують влучання, видаючи сигнал про поранення чи ураження цілі. На виготовлення одного такого тактичного приладу йде близько 2 годин. За словами майстра, воїни майже не відчувають додаткової ваги на тактичних симуляторах від цих модулів.
Кріпиться на ствол автомата. Підключається імітатор магазину, повністю реальні умови, час на перезарядку, постріли, звук, імітація, все абсолютно відтворює.
Дуже подобається от збирати саме такі от пристрої. Вони дуже дрібні, тут треба дуже багато уваги, концентрації, і це дуже чудово. Ну, коли ти от повністю завантажуєшся в роботу і повністю от поглинаєшся цим. Це як найскладніше, так і найцікавіше в цій роботі.
Радикально змінити своє життя і долучитися до мілітарі-цеху вирішив Сергій. 20 років він працював у галузі нерухомості, але після початку повномасштабного вторгнення переїхав із Харкова до Києва, де вирішив опанувати нову професію.
Я поміняв свою радикально свою професію і став працювати на даному підприємстві. Після початку війни вирішив для себе, що для мене буде дуже важливо, що я буду якусь користь приносити нашій батьківщині.
Серед останніх розробок компанії – симулятор ПЗРК «Стінгер», який використовується для знищення повітряних цілей. Робота над його створенням тривала майже рік.
Важкий був Стінгер, тому що це виріб, якому аналогів взагалі нема. Він працює на штучному інтелекті, тобто ніякого лазера, нічого цього немає. Ми повністю відтворюємо роботу Стінгера. І зараз цей продукт у нас вже є у багатьох військових частинах, з ним всі працюють, і ми маємо дуже позитивний фідбек по цьому. Наша мета – зберегти та рятувати життя наших солдатів, які захищають Україну.
Нещодавно компанія увійшла до 10-річної програми розробок для армії США. У межах цієї угоди розроблятимуть лазерні симулятори для тренування військових. Діана Шликова, Алі Карімов, П'ятий канал.
Історія його порятунку схожа на пригодницький роман. Від початку повномасштабного вторгнення львів'янин Володимир Савєльєв став волонтером, а потім пішов до війська. Хлопець врятувався дивом, коли на нього після поранення почав полювати ворожий дрон. Про неймовірну історію мужності і надії Анастасія Ярмоловська розповість.
Кожен крок для нього як нова перемога. У центрі Анбрукен військовий Володимир Савельєв вчиться ходити заново після тяжкого поранення.
Зараз Володя виштовхує свою ногу, викидає, для того, щоб краще навчитися і пропрацювати, як правильно виштовхувати коліно.
У цивільному житті Володимир Савельєв займався 3D-дизайном. Його шлях у військо розпочався з волонтерства. Допомагав армії, але згодом зрозумів – цього замало. У липні 2023-го підписав контракт і пройшов навчання у Великій Британії.
У мене на цей момент вже всі чоловіки в сім'ї практично були у війську, і я таки ходив туди-сюди, і мені було частково соромно. Я волонтерив, але розумів, що цього вже недостатньо. 25 липня я підписав контракт. Спочатку ми були у Львові, ну, на Львівщині, в навчальному центрі. Після цього нас зібрали і ми відправилися в Британію. І я БЗВП проходив у Британії. Це було дуже круто, тому що це було концентровано. Весь час, який ми там проводили протягом навчання, воно використовувалось дуже ефективно. Це були звичайні базові вправи, так і медицина, теорія.
А далі передова. Спочатку бойовий медик, а згодом став командиром розвідувального взводу одного зі стрілецьких батальйонів 116-ї окремої механізованої бригади.
Найважче це працювати з людьми. Це ти працюєш як зі своїми колегами, з якими ти був просто солдатом, з якими ти служив, був на рівні, а тут став командиром. Це зовсім інакше. І водночас ти стаєш ближче до командування самого. Є запити від командування, які треба задовільняти, є запити від твоїх колег, які теж треба Якось більш-менш задовольнити, бо хлопці, це військо, хлопці, треба якась емоційна підтримка, там з'їздити на ті ж саму каву з хот-догами тощо, або дослухатися по бажаннях там здоров'я, відпустки, от якісь такі речі.
Донеччина, осінь, бруд, дощ та холод. Група відходить із позицій. Техніка, яка мала забрати бійців, не приїхала. Володимир вирішує пройтися слідами бронетехніки і робить крок, який змінює все.
Я став на міну, підірвався. Побратим мені надавав першу домедичну допомогу, ми накладав турнікет, я йому подавав турнікети, він їх накладав. У мене права рука була онімівша, відтягнули мене до посадки, там ми зробили вторинний огляд. Вдалося врятувати коліно, я турнікет побачив, що вище нема ніяких поранень, і я турнікет перемістив нижче до поранення. На жаль, з лівою ногою так не вдалося, бо були надто серйозні поранення.
Побратими надали першу допомогу, наклали турнікети. Ворог стріляв невпинно, але їм вдалося витягнути Володимира. А потім нова загроза. Окупанти почули вибух і відправили дрон. З пораненими ногами Володимир мусив ховатися від повітряного розвідника.
Я заривався в землю, в листі, я себе накидав на обличчя, і обличчя вниз пішов. Я вже нічого не бачив, не рухався, чув, що він прилетів, він літав, досить довго шукав, і відбувся скид далеко. Але я далі не рухався. Просто я думаю, що сховок вдався, тому не буду рухатись, не буду себе видавати. Прийняв рішення, що взагалі його не буду навіть міняти, якщо він ще раз прилетить. І тут побратим каже, що їде броня. Зі всіх сил мав цей марафон доповзти до неї, тому що і мені здавалося, що це була ціла вічність. Але я успішно доповз, затягнувся всередину.
Його встигли евакуювати. У Дніпрі провели перші операції. Потім Львів, Національний реабілітаційний центр. Загалом Володимир переніс понад 10 хірургічних втручань, безсонні ночі, біль. Але сьогодні він знову стоїть на ногах. Спочатку обережно, а тепер упевнено.
Володимир з першого тижня дуже гарно вже почав вставати, оволодів ходьбою і зараз вдосконалюємося з кожним разом. Все краще, краще він дуже і викидає коліно, в нього витривалість покращується, фізичний стан.
Попереду нові цілі. Володимир планує допомагати побратимам як волонтер і, можливо, навчати інших рятувати життя на передовій. Бо справжні герої надихають і не зупиняються ніколи. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.